Попри те, що в Україні більше року триває повномасштабна війна, яка суттєво змінила функціонал поліцейських, безпекова ситуація в області залишається контрольованою. Поліцейські Полтавщини продовжують активно протидіяти злочинності в регіоні, приділяючи особливу увагу боротьбі із наркозлочинами. Лише упродовж поточного року нами розпочато близько п'ятсот вісімдесят кримінальних проваджень за фактами незаконного обігу наркотиків. Із них майже триста шістдесят – це збут наркотичних засобів. Наразі в чотириста п'ятдесяти дев'яти кримінальних провадженнях особам, які вчинили наркозлочини, повідомлено про підозру. Із незаконного обігу вилучено близько сорок кілограмів наркотиків та психотропних речовин. Також слід зазначити, що за весь період воєнного стану поліції Полтавщини задокументовано вісімсот чотирнадцять фактів наркозбуту та припинено діяльність одинадцяти нарколабораторій. Із незаконного обігу вилучено близько ста дев'яноста кілограмів наркотичних та психотропних засобів, серед яких марихуана, макова солома, амфетамін та синтетичний наркотик Пі Ві Пі. Робота в цьому напрямі триває.